Шахедна атака по місту. Більше десяти годин поспіль Кривий Ріг тероризувала ціла армада Б П Л А. Пенсіонерка Ольга Васильівна розводить руками. Жінка не розуміє, яку загрозу ніс приватний будинок її сина для армії окупанта.
Ось, от дивіться, що тут. Все с- натяжний потолок поклав із штукатуркою з усією. Тут, тут спальня дуже, вікна були вибивані, якби тут ужас. Стекла, гардіна, гардіна тут зробилося. Він тут сам валяється. І все це таке. Ну це таке, що не робилось. І що буде далі, ну, не знаю.
А ви вибух чули, коли був?
Дуже чула, мене ж хата здвигнулася, я думала, мене і привалить. Коли, слава Богу, в гаражі двері відчинили, світ включився, зразу, зразу вікна порозкривалися, ну, я закрила їх, ну, одне вікно вверху, що тут стає, ну, скотчем заліпив.
На місці влучання спалахнула пожежа, яка майже одразу була локалізована рятувальним загоном. Серед постраждалих сімдесятирічна жінка, яка отримала нетяжкі поранення. Їй було надано необхідну медичну допомогу. Чергова тривога і знову ворожий безпілотник. За кілька хвилин, коли ми вже у безпечному місці неподалік, лунає ще один потужний вибух. Ніна Олексіївна дивом залишилася живою разом зі своїм чоловіком. Сергій відбувся порізами, а жінка дуже налякана.
Прилетіло, м, спочатку летів, гудів, і начебто другий, і вони кружляли, потім улітали. Я чоловіку все, ми на стрьомі, як кажуть, в- на, на сленгі, в коридор. І, і, а потім наче затишшя, ми дивимося в Кривбасоборону, ну що там на Широке, там іще кудись, ну в нашому районі начебто більш затишшя. Я с- сіла далі працювати по своїй роботі за комп'ютером, коли чую, так сильно гудить, я: "Сережа, тікай". Ми тільки в коридор, і воно як бахне.
Внаслідок вибуху було пошкоджено кілька багатоквартирних та приватних будинків, заклад культури. У багатьох будівлях повилітали вікна, двері, зсунувся дах.
Розбило дом, дах. Зняло половину дома дах. Поріжен вікна повилітали.
Під час прильоту були вдома?
Ні, ми не вдома були.
Вдома нікого не було.
Не було.
Тобто ніхто не постраждав, на щастя, так?
Да, ні, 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 ні.
Постраждали мої друзі, яких немає вдома. Вони зараз у Бельгії. О, ну, ми прийшли допомогти. Є руйнування, є.
Сильне руйнування.
Ну, сильні, ну за, за стінкою ще більше. Будинок чотирьохквартирний, то там сильно.
Розбила вікно одне, бо в мене всі шибки е, скотчем заклеєні, то це і спасло. Тільки одне розбилося. Ось прийшла за поміччю.
Цілий день працював міський штаб. Тут постраждалі від атаки шахеду отримували необхідні будматеріали, а також з допомогою фахівців писали заяви.
Працює прийом документів на прийняття матеріальної допомоги від ракетного обстрілу. Всім громадянам надається допомога плівкою і строїтельними матеріалами. Будемо працювати до останнього чоловіка. Всіх приймаємо, виходимо на адреса.
Як і щоразу, на місцях ворожих ударів підтримують людей благодійні організації.
Зараз надаємо допомогу у вигляді О С Б, брезента пластикового з люверсами, вогнезахисного, прозорої пластикової плівки та будівельних наборів. Також надається психологічна допомога та соціальний.